Ще одна тема, я думаю, яку, якщо зможете, прокоментуєте, це ситуація з повістками, тому що шириться така непідтверджена інформація, вона вже там міфом <laughs> навіть починає обростати про посилене вручення повісток, про ситуацію на блокпостах. Якщо можете це коментувати, як насправді виглядає ситуація?
Зараз мобілізація, яка триває, вона триває беззмінно з лютого 2022 року. Здійснюються заходи оповіщення в громадських місцях. Тобто, де законом не заборонено, там, відповідно, представники ТЦК можуть здійснювати заходи оповіщення. На даний момент якихось посилень чи послаблень немає, відбуваються стандартні заходи з оповіщення, і люди, які отримали першу повістку, мають розуміти одне, що перша повістка – це всього-навсього для уточнення ваших військово-облікових даних. По ній треба з'явитися в ТЦК, надати документи, пройти медичний огляд, встановити рівень придатності чи непридатності до проходження військової служби. Ну і, звісно, якщо є причини для отримання відстрочки, то їх надати, тому що зараз оновлювати свої персональні дані військовозобов'язані мають особисто, і всі зміни, які в них відбулися, чи причини на отримання відстрочки, мають надаватися особисто у їх територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Почули, дякуємо вам за і оперативну інформацію, і також відповідь на питання.